Забарний нарешті забив перший гол українця в А П Л. Нові деталі щодо травми Циганкова, відомо, чи зіграє він у найближчому матчі. А от Артем Мілевський знову видав порцію крінжових історій. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та не тільки новини поговоримо у найближчих кілька хвилин. А перед тим, як розпочнемо нове відео, традиційне прохання до вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, а також натиснути на лайк та дзвіночок. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогодні з Англії, де дебютним голом за свій Борнмут відзначився Ілля Забарний. Його м'яч прийшовся на вогняний матч проти Лутона. Команда українця, поступаючись до перерви із рахунком нуль три, зуміла перевернути гру та перемогти із рахунком чотири три. На шістдесят другій хвилині після подачі з кутового, власне, Ілля Забарний і забив свій гол. Він пробив головою, м'яч опинився за лінією воріт, попри намагання суперника врятувати ситуацію. Цим голом українець встановив рекорд А П Л, ставши наймолодшим автором голу серед гравців з українським паспортом. Попередній гол належав Михайлові Мудрику. На момент голу Іллі Забарному було двадцять один рік, шість місяців та десять днів. Щодо показників гравця у цьому матчі, загалом він провів на полі усі дев'яносто хвилин. За цей час виграв три з чотирьох дуелей, виконав шістдесят два дотики до м'яча та сорок чотири точних передачі. Його оцінка за даними SofaScore склала сім і нуль, а від WhoScored він отримав шість і вісім. Залишаємось в англійській прем'єр-лізі та зараз поговоримо про ціни на футболістів, адже портал Transfermarkt їх нещодавно оновив. Дані змінилися у трьох українських футболістів. Це вінгер Челсі Михайло Мудрик, який вкотре подешевшав, цього разу із сорока мільйонів євро до тридцяти п'яти. Натомість виросла вартість Іллі Забарного з Борнмута, він подорожчав до двадцяти восьми мільйонів євро, попередній показник склав двадцять п'ять. Ну і Єгор Ярмолюк із Брентфорда також додав у ціні, тепер його оцінюють у п'ять мільйонів євро в порівнянні із попереднім показником у два з половиною. Після Англії летимо до Іспанії, адже там з'явилась нова інформація щодо травми півзахисника Жирони Віктора Циганкова. Головний тренер команди прокоментував його можливу участь у найближчому матчі. За словами Мічела, участь Віктора у найближчому матчі досі знаходиться під питанням. Він відчуває дискомфорт у коліні, тож є сумніви щодо його участі у суботній грі. Побачимо завтра, чи зможе він тренуватися у загальній групі, а тоді вирішимо, сказав Мічел. Нагадаємо, українець отримав пошкодження у грі з Осасуною дев'ятого березня. У поточному сезоні на його рахунку шість плюс чотири за показником гол плюс пас у двадцяти семи матчах. Ну і ще кілька слів про травми, адже надовго втратив свого нападника львівський Рух. Юрій Климчук вибув до кінця сезону. У двадцятишестирічного футболіста виявили надрив задньої хрестоподібної зв'язки і найближчим часом він перенесе операцію у Польщі. Як повідомив керівник медичної служби клубу Юрій Полігас, відновлення займе від трьох до чотирьох місяців. Це у найкращому випадку, якщо гравцю вдасться зберегти власну зв'язку.
Ну і повертаємось до рідненької У П Л. Тут нас зацікавило нещодавнє інтерв'ю агента Георгія Судакова Сергія Серебреннікова. У коментарі Кальчо Наполі двадцять чотири він підтвердив, що Шахтар справді отримував запити від різних клубів Європи. Є клуби, які ним цікавляться – Італія, Англія, Німеччина, є контакти із багатьма. Але сам Шахтар вирішуватиме, коли піде Судаков. Станом на цю мить складно домовитися про його відхід. Наполі я не чув пряму конкретику, можу сказати, що є інтерес з боку багатьох команд. Ну і сам Георгій також дав коментар щодо свого потенційного відходу із донецького Шахтаря. Від Наполі та Ювентуса були офіційні пропозиції. Шахтар відхилив пропозицію від Наполі на сорок мільйонів, я знаю про це. Спочатку трохи засмутився, але розумію, що клуб хоче заробити більше грошей, і я ще не все зробив для цього клубу. Я до цієї відмови поставився нормально, розповів він у коментарі клубній прес-службі. Ну і завершимо сьогодні доволі незвичною темою, можливо, навіть трішечки не футбольною. Адже колишній нападник збірної України і київського «Динамо» Артем Мілевський продовжує ходити по різноманітним інтерв'ю та розповідати історії про дні своєї веселої юності. Виявляється, що екс-динамівець, який мав репутацію плейбоя та гульвіси, зраджував своїм дівчатам, причому у дещо незвичній формі. Мова про участь Артема в оргіях. Я така людина, не виходить у мене бути з однією. Я, може, звісно, не люблю людину, з якою сплю, це чисто фізична зрада, чисто фізичні дії якісь, але при тому я нічого не відчуваю до цієї людини. Раз і пішли далі. Я не фанат такої історії, щоб там три в один, два в один, але бувало два в один, двоє дівчат, і я один, двоє хлопців і одна дівчина. Однак це не дуже якось комфортно, краще навпаки, сказав Мілевський в інтерв'ю Волошину. Я не знаю, що тут додати. Пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі та діліться своїми думками щодо тем, які почули сьогодні. Ну а також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах. Залишайтеся з нами на зв'язку та до нових зустрічей.